А? А що там не включено світло? М? Так, Абушев, давайте на перший ряд присаджуйтесь. Ось ось сюди, будь ласка, на перший ряд. Бажаю здоров'я, шановні члени виконкому, шановні присутні, шановна громада. Перед початком засідання виконавчого комітету маємо честь вшанувати пам'ять військовослужбовця Гаджизаде Ількіна, азербайджанця з Вінниці, який віддав своє життя за Україну. І сьогодні ми вручимо спільно з представниками військових відповідну нагороду, але я хочу сказати кілька слів. Життєвий шлях Ількіна був непростий. Він рано втратив батька і не з книжок знав, що таке війна. А саме в Нагірному Карабасі загинув його двоюрідний брат. Ще до війни Ількін переїхав до Вінниці, створив тут сім'ю, але доля знов випробувала його, тому що дружина померла від тяжкої хвороби. Але, попри всі втрати, він залишився сильною людиною, вірною своїм переконанням і, саме головне, як і азербайджанському, так і українському народу. І коли почалося повномасштабне вторгнення, Ількін без вагань записався добровольцем до територіальної оборони. Він був навідником гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки двісті десятого батальйону сто двадцятої окремої бригади територіальної оборони. Але, на жаль, сьомого березня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом він загинув. Йому було всього тридцять один рік. І це велика втрата, в першу чергу для родини. <clears throat> Але його життя – це приклад мужності та відваги. Сьогодні з нами тут мама Зулейха, пані Зулейха і шановна пані Зулейха. Ми розуміємо, що жодна нагорода, вона не зможе зменшити вашого болю і замінити вам вашого сина. Але це відзнака, це щира вдячність і від імені держави, від імені територіальної громади, від імені військових. І саме прояв глибокої шани і поваги, і пам'яті. І вся Вінницька громада сьогодні разом із вами, і ми схиляємо голови перед вашим сином і перед вашою материнською силою. Пропоную шанувати пам'ять Ількіна хвилиною мовчання. Дякую. Світла і вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Шановні присутні, державну нагороду України вручає міський голова Сергій Моргунов та виконуючий обов'язки начальника Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Олександр Биковський. Відповідно до указу Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року за номером п'ятсот тринадцять дріб двадцять двадцять три про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеню та почесною відзнакою командира двісті десятого окремого батальйону територіальної оборони посмертно нагороджується солдат Гаджизаде Ількін Гаджи, навідник першого гранатометного відділення взводу вогневої підтримки, роти вогневої підтримки двісті десятого окремого батальйону територіальної оборони сто двадцятої окремої бригади територіальної оборони. Державну нагороду України орден «За мужність» третього ступеню та почесну відзнаку командира двісті десятого окремого батальйону територіальної оборони отримує мати Ількіна Гаджи, Гаджизаде Зулейха Надір Кизи.
Всем спасибо за внимание, за поддержку. Я горжусь сыном. Он жил здесь. Он любил Украину и украинский народ.
Он очень хотел, чтобы я приехала здесь э, жить. И во время войны я пригласила его, чтобы приехал. Он сказал мне, я не приеду. Ты приезжай, мы будем здесь жить. Украину я очень люблю. Я здесь украинский хлеб кушаю. Здесь мне очень хорошо. Очень он хотел, чтобы я приехала сюда. Теперь я здесь с вами. Я приехала. Я горжусь сыном. Слава Украине!
Героям слава!
Люблю вас.
Так, переходимо до порядку денного виконавчого комітету.
шістдесят чотири.
шістдесят чотири питання, які є пропозиції по порядку? В цілому, добре, основних немає, так? Переходимо до розгляду питань. Перше. Друге. Третє. Четверте. П'яте. Шосте. Нема заперечень? Сьоме. Восьме. Дев'яте. Десяте. Одинадцяте. Дванадцяте. Тринадцяте. Чотирнадцяте. П'ятнадцяте. Шістнадцяте.
Без зауважень.
сімнадцяте,
Без зауважень.
вісімнадцяте,
Без зауважень.
дев'ятнадцяте,
Без зауважень.
двадцяте.
Без зауважень.
Давай. <clears throat> Наступне. Все? Нема заперечень? Двадцять перше.
Без зауважень.
Двадцять друге.
Без зауважень.
Двадцять третє. Двадцять четверте. Двадцять п'яте. Двадцять шосте. Двадцять сьоме. Двадцять восьме. Двадцять дев'яте. Тридцяте. Тридцять перше.
Є фото. Є ще одне.
Давай.
Це все.
Тридцять друге.
Є фото. Це все.
Тридцять третє.
Є фото. Є ще.
Давай.
Це все.
Нема заперечень? Тридцять четверте. Тридцять п'яте.
Без зауважень.
Тридцять шосте.
Без зауважень.
Та воно не тут, воно тут виключається. Тридцять сім.
Без зауважень.
Старіє. Тридцять вісім.
Також без зауважень.
Тридцять дев'ять.
Без зауважень.
Сорок.
Без зауважень.
Це викона... тільки виконавчий комітет, да? Ну, передаємо, бачите, тут, ви знаєте, що по Балаклії добре там по центру міста прилетіло кілька ракет, і там були пошкоджені досить суттєво дев'ятиповерхові, п'ятиповерхові будинки, і в рамках нашої допомоги по програмі «Пліч-опліч» Балаклії. Ми направляємо тисячу штук О С Б плит для того, щоб вони могли позакривати там всі вікна, де повибивало ці вікна. От. Ну і далі будемо під, допомагати їм по потребі, що необхідно, і по їхньому запиту. Немає заперечень, так? Дякую. Ну і коли направимо, і треба вже направити, відповідно. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять,
Є критичний матеріал. Це все.
п'ятдесят,
Є критичний матеріал. Це все.
п'ятдесят один,
Є критичний матеріал. Це все.
п'ятдесят два.
Є критичний матеріал. Це все.
Це на фасаді вулиці Шимка? п'ятдесят три.
Є критичний матеріал. Це все.
А тут чому так далеко від входу? І куди там буде? Лице куди? В двір школи чи в зворотньому напрямку?
Там якраз проводять лінійку, буде.
Школа шикує лінійку в цьому дворі.
Да.
З директором проговорено, ми були на місці з Оксаною Васильівною. Вони будуть шикувати лінійку таким чином, щоб пам'ятник був учасником безпосередньо лінійки. В великий двір вони можуть це зробити.
Окей. п'ятдесят чотири.
Є критичний матеріал. Це все.
п'ятдесят п'ять.
Є критичний матеріал. Це все.
п'ятдесят шість.
Є критичний матеріал. Є ще.
Давай. То там один буде чи два, ззаді ще один буде?
Одна поверхова, на другий, на другий поверх це відкрита тераса.
Та я не за другий поверх, я маю на увазі, там же ж їх дві, дві групи. То це буде одна, та друга знімається.
Да, воно буде одне тут.
Правильно? Окей. п'ятдесят сім.
Є критичний матеріал. Це все.
п'ятдесят вісім.
Без зауважень.
п'ятдесят дев'ять.
Без зауважень.
шістдесят.
Без зауважень.
шістдесят один.
Без зауважень.
шістдесят два.
Без зауважень.
шістдесят три.
Без зауважень.
шістдесят чотири.
Без зауважень.
За шістдесят четверте питання не голосую у зв'язку з конфліктом інтересів. Кворум є.
Порядок денний вичерпаний. Які є питання? Немає? Хто бажає виступити? Скарги? Немає. Дякую. Всі, всі, всі вільні, заступники залишаються.